До нас приєднається політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Доброго дня.
Раді вас чути. Якраз перед тим, як ви включилися, говорила нашим слухачам, що дуже цікаво стежити за реакцією російського інформаційного поля на всю цю історію з зерновою угодою, начебто з виходом і з поверненням, і там дають всім цим подіям таку оцінку, що ну, от Путін слабак. Це якщо говорити тією мовою, якою пишуть коментарі. Як би ви це оцінили?
Ну, в дійсності так воно і є, тому що росіяни є жертвами власної пропаганди, <clears throat> і вони упевнені, що вони завжди повинні перемагати. І тому будь-яка поразка дуже болісно сприймається суспільством. І тому, коли або поразка на полі бою відбувається, або в інших місцях, це дуже хитає їхню самовпевненість, так? Це дуже хитає довіру, в першу чергу, до влади. Тим більше, не будемо забувати, що зернова угода, вона ж, ну, точніше, Росія використовувала так званий вихід з зернової угоди, і приводом до цього, тому що вони до цього, в принципі, планували шантажувати цим світ, приводом вже стало ще наступний удар по скрепах, так? Удар по скрепах – це напад на Севастопольську бухту, так? Ну, дивіться, місто, як вони говорять, город руської слави, бухта Севастополя, яка вважалася неприступною фортецею. І тут раптом у цій бухті Севастополя відбувається проникнення дронів, так, які пошкоджують кораблі, які знаходяться там. Причому наше СБУ злило потім відео для того, щоб точно було зрозуміло, що до цього причетна конкретно Україна, так? Ну, ніхто не підтверджує, але не спростовує. Але чому з'являється в мережі, і СБУ при цьому це все характеризує і ілюструє із бавовна тайм, так? Після цього була наступна, тобто удар по таких скрепах. Далі удар є зернової угоди. Вони начебто заявили, що виходять з неї, а після того, як вони зрозуміли, що їх, в принципі, і не потрібні вони там, да, в цій зерновій угоді, то, звичайно, що це слабкість конкретно Путіна і приниження, чергове приниження Росії. Звичайно, що це дуже болісно сприймається росіянами, і вони тут починають вчергове сумніватися в тому, що їхня країна велика.
Вони, очевидно, відчувають, що ці сумніви мають під собою реальні підстави, але ми ж розуміємо, що не все до російського суспільства, інформаційного простору доходить в тому вигляді, як є.
Ну, дивіться, можливості, в дійсності, можливості пропаганди, у пропаганди теж є певні обмеження, так? Вона теж не може зовсім, як вам сказати, з чорного на біле перемкнути, особливо коли є підтверджені факти, які неможливо спростувати. Ну, наприклад, атаку в бухті Севастополя, яку, до речі, підтвердив сам Путін. Так? Він же її озвучив, він підтвердив, що була на атаку на бухту в Севастополі. І пропаганда не може пояснити деякі речі, навіть якщо вона починає говорити, що так, це не так, да, все рівно люди, які мають все ж таки доступ до інтернету, до телеграм-каналів і до всього іншого, вони починають не вірити пропаганді. І потім, коли пропаганда говорить зовсім діаметральні речі, які не мають стосунку до життя, то пропаганда починає не працювати. От в чому складність процесу, який зараз відбувається в російському суспільстві. Тобто, в принципі, по накатанні може далі працювати пропаганда, але вона не буде досягати тих цілей, які є. Тим більше, дивіться, тут теж працює накопичувальний ефект. Так, ну почнемо. Спочатку, коли їх відкинули від Києва, так, це був перший удар і там від Сум, від Чернігова і так далі. Це перший удар був по пропаганді, так. Потім потужний удар по пропаганді був, це крейсер «Москва», який вони активно заперечували, так, що він був знищений. Потім був удар по Криму, який вони теж заперечували. Тобто, де можливо сховати, вони можуть сховати. Але коли відбувся виконання ворога з Харківської області, це неможливо було сховати. Це наступний удар. Тобто, а далі воно, і далі воно є заперечення реальності. Далі вони почали так звану мобілізацію. Так? Ну, так звану почали мобілізацію у себе. Далі вони прийшли, ці чмобіки, як ми їх називаємо, в армію, і вони побачили разючу різницю між тим, що їм розповідали про армію, так, і те, що вони побачили там вживу. І це теж розходиться інформаційними хвилями. А далі накопичувальний ефект, удар по Севастополю, а тут ще удар знову з те, що, в принципі, їх зерновій угоді і ніхто і не чекає. Тобто це фактично було показано їм, що вони вже нікого, їх вже взагалі ніхто не чує у Чорному морі. В принципі, Чорноморський флот в даному випадку це ну просто ніхто зараз у Чорному морі. Більш того, смішно було чути, коли пан Путін вимагав від української влади гарантій, що Україна не буде <laughs> чіпати Чорноморський флот.
Та, з цього всі сміялися вчора.
<laughs> Тобто ви вимагаєте від України, яка, ну, якщо абстрагуватися від самої постановки питання, тут, що це неможливо, тому що це є легітимними цілями. Тобто смішно в тому, що ви вимагаєте від країни, у якої поки що флоту свого немає. Тобто вже забезпечена така система, що <coughs> вам небезпечно просто виводити свої кораблі вже в Чорне море.
Це якщо говорити от про реальну ситуацію. Ми згадували, що до росіян потихеньку починає доходити це бачення, усвідомлення. Але давайте ще поговоримо про те, що відбулося в цілому між Росією і Туреччиною в цій історії з виходом і поверненням до зернових угод. Коли Реджеп Таїп Ердоган коментував цю ситуацію, от багатьом медіа запали його слова у відповідь на питання, коли його запитали про те, що, власне, відбулося. Так, він сказав, що я спочатку розповім це Джо Байдену, а потім вам. А от як можна оцінити цю відповідь? Що це взагалі таке?
Ну, Ердоган же прагне вивести Турцію в першу лігу держав, яка має вплив геополітичний майже по всьому світу, так? І, звичайно, що в цій логіці абсолютно його логічна була відповідь, коли він дає зрозуміти, що йому рівня розмови, це вже наддержава, тобто Сполучені Штати Америки. Тому абсолютно він з точки зору того, як він позиціонує Туреччину, він відповідає відповідним чином.
Тобто це не натяк на те, що там щось таке супернебезпечне чи суперважливе, це просто бажання Ердогана бути важливим.
Ну і важливим, і там же є ж теж у них деякі суперечки з Сполученими Штатами, в тому числі. Він вже досить знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки після того, як купив комплекс С-400 у росіян. Так? Він ще раз доводить свою корисність, він ще раз доводить, що Туреччина, ледь не єдина країна НАТО, так, готова брати на себе відповідальність у досить таких делікатних питаннях і діяти відповідно в загальних інтересах, в тому числі НАТО, так, відхиляючись в деяких моментах, ну, від загальних стандартів, знаєте, як у нас люблять говорити, стандарти НАТО, там, і так далі. Він показує, що, в принципі, Сполучені Штати Америки, які приймали Туреччину ще в 1949 році в першій хвилі НАТО, коли Туреччина не відповідала жодним критеріям, які зараз висувають, наприклад, в тому числі до України ще нещодавно, ані по демократії, ані по корупції і так далі. Але вона виконує функцію агента західного світу, який спроможний вирішувати ті питання стосовно Путіна, які зараз Сполучені Штати Америки, ну, немає такого інструментарію.
Я нагадаю <laughs> нашим слухачам і слухачкам, що в ефірі інформаційного марафону на Громадському радіо зараз Taras Zahorodniy. Ми говоримо про всі ці події, які відбувались останніми днями з зерновою ініціативою, виходом Росії, поверненням Росії. Прочитала сьогодні таку оцінку, що взагалі всі ці події нам демонструють досить промовисто, що Росія втратила вплив в Чорному морі настільки, що вона навіть вже не може маніпулювати там питанням своєї неучасті в забезпеченні поставок продовольства в дозволі, в коридорі, щоб їх поставляти, тому що це вже не те питання, чи вона погодиться чи ні, все одно ці поставки будуть.
Ну, дивіться, що зробила Туреччина, так, в даному випадку, ну, впевнений, що з погодженням всіх партнерів, в тому числі. Туреччина фактично запровадила те, про що говорили ще на початку літа, що Україні не потрібні якісь, знаєте, там домовленості і так далі. Росія є піратом фактично, так? Вона порушує головний принцип сучасної світової торгівлі – це свободу мореплавства, так, і вільних торгівельних шляхів. І з точки зору логіки взагалі той самої НАТО повинні були зроблені більш жорсткі методи, зокрема запровадження військової місії, які б охороняли суда, які йшли в порт НАТО, тобто забезпечували функцію захисту торгівельних шляхів. Тепер, після того, як була укладена так звана ця угода, Туреччина фактично і запровадила цю військове супроводження суден, так, які будуть іти, каравани цих суден, які йдуть <coughs> з Одеси і Одеської, портів Одеської області. Тобто те, що потрібно було давно зробити, тільки воно зараз було зроблено завуальовано. І це дуже добре в даному випадку. Тобто, фактично, можна сказати, що де-факто у нас Одеська область, акваторія Одеської області фактично вступила в НАТО. Через Туреччина фактично її приєднала у проекцію власної сили, показала, що хто в Чорному морі господар. І в даному випадку і Росія вже вона позбавилась ледь не останнього важелю шантажу світу. Це ось якраз експорт продовольства, тому що енергетичного важеля у них вже немає. В Європі вже стільки газу, що вони вже не знають, куди діватися. Ціни, до речі, впали після того, як були підірвані північні потоки. Ядерний шантаж теж не працює. Тобто американці публічно вже попередили, що застосування будь-якої зарядів, які містять ядерні заряди будь-якої потужності, є неприпустимими. А для того, хто не зрозумів, вони перекинули ще елітну свою дивізію в Румунію, 4,5 тисячі людей, показали це все по телебаченню, так? Тобто важелі впливу вже немає. Тобто у них, а чим ви зараз будете шантажувати світ? А вже немає чим.
А чи можуть вони ще знайти чим шантажувати світ? Це таке питання теоретичне.
Ну, теоретично, чого Росія ще добивалася? Вона добивалася, щоб в обмін на цю так звану зернову угоду їй дозволили експортувати в тому числі власне збіжжя і добрива на світові ринки. Але їм цього не дали зробити, і вони не досягли жодних успіхів, тому що, в принципі, виробництво добрив можуть закрити інші країни. І все. А більше нічим. А чим вони ще будуть? У них єдине це козирі були, це шантаж ядерною зброєю, який вже не працює, так, і шантаж, ну, єдине, що може бути, це, звичайно, знищення української енергетичної інфраструктури. Але і це питання теж вже вирішується. Тобто країни Європи, у них, в принципі, достатній кількості цього енергетичного обладнання, щоб все ж таки лагодити українську енергетичну систему.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, Taras Zahorodniy, політичний експерт в ефірі Громадського радіо. Говоримо про поточні події, про ситуацію з виходом, поверненням до зернової ініціативи. От насправді у росіян ще залишається для шантажу, це коли ми вже заговорили про шантаж, доволі потужний інструмент – це Запорізька атомна електростанція на окупованих територіях. І я поки стежила, як розгортаються події довкола зернового коридору, думала про те, що от є такі побоювання, що цей інструмент вони зараз почнуть розкручувати знову, як розкручували вже.
Ну, дивіться, Запорізька атомна станція – це той самий ядерний шантаж, тільки по-іншому називається, так? <coughs> Тому що вони його планували. <coughs> Вони як планували? Якраз після ударів по Криму. Вони розуміли, що у них обмежені можливості щодо застосування ядерної зброї. Ну, неможливо це і зробити, і тому вони почали розкручувати новий ядерний шантаж і під назвою Запорізька АЕС. Але судячи з теж достатньо жорсткої реакції світу, ми бачимо, що ця тема затихла теж у них. Вони намагаються перевести станцію там під юрисдикцію Росатому, але це теж ну ніяк не впливає на те, станція все рівно знаходиться в Україні, нікуди ж вона не подінеться. Хоча я не виключаю, що якусь гидоту вони все рівно зроблять на атомній станції, якусь вибух, я думаю, чи техногенну катастрофу вони зможуть там організувати, обмежену, в тому числі. Ось, але я думаю, що це їх теж попередили про атомну електростанцію, тому що, дивіться, от в заяві Держдепу була така фраза, в тому числі, Якщо станеться, якщо застосування цих з викидом радіації. До речі, це була така реакція, тому що, наприклад, радіаційне забруднення країн НАТО, так, і або застосування іншої зброї, окрім конвенційної і окрім ядерної, теж вважаються нападом на країни НАТО. Про що вони, до речі, теж тоді заявляли, коли навколо Запорізької АЕС вся ця історія почалася. Тому це теж ядерний шантаж, тільки по-іншому називається.
Ми от в серпні, вересні стежили за візитом МАГАТЕ і заявами з приводу того, що довкола ЗАЕС треба робити буферну зону, але якось ці зусилля і намагання створити, ну, якось вони поки що не дають плодів. Ну, розуміємо, чому так, але як вважаєте, якими інструментами треба тиснути на Російську Федерацію для того, щоб ці плоди з'явилися?
Ну, МАГАТЕ, ну дивіться, МАГАТЕ знаходиться під значним впливом росіян. Тому коли вони часто, росіяни планували фактично використати МАГАТЕ для легалізації захоплення в дійсності атомної станції. Що може зробити МАГАТЕ, окрім цих розмов пустопорожніх про буферну зону? МАГАТЕ може оголосити мораторій на невизначений строк, так, на прийом в дію всіх атомних станцій, які будує Росатом. От вони будують в Туреччині, припустимо, чи в Угорщині будують атомні електростанції. Сказати, що накладаються санкції, які полягають в наступному, що жоден блок не буде введений в дію, поки, наприклад, вони не покинуть Запорізьку атомну електростанцію. Це перший крок, який може спокійно зробити МАГАТЕ, якби в дійсності хотіла вирішувати проблеми. Так, і наступний крок, звичайно, який вже повинні зробити, в тому числі розвинуті <coughs> країни, це запровадити санкції проти компанії «Росатом».
Хто може зробити цей перший крок, на вашу думку, з наших західних партнерів?
Ну, там дивіться, там складність накладання санкцій на «Росатом» полягає в тому, що Росія є одним з експортерів збагаченого урану. Тобто, в принципі, у світі лише декілька країн, які мають повний замкнений цикл виробництва паливо для атомних електростанцій. В цьому полягає складність. Якщо не помиляюсь, вони навіть в Америку щось експортують в тому числі. І відмовитись від цього продукту так швидко, на жаль, ну, на відміну від нафти та газу. Тобто виробників нафти та газу в світі, в принципі, повно, так? А якщо Росія йде з ринку, то виходять інші виробники і просто заповнюють ринок. Тут же, оскільки це дуже така обмежена тема і небагато країн володіють такими технологіями, є обмеження щодо повного заборони діяльності, наприклад, компанії «Росатом». Тобто це може викликати проблеми і на західних ринках. Але запровадження мораторію на введення в дію нових блоків – це цілком можливо. Тобто вони фактично позбавляють компанію «Росатом» можливості добудовувати електростанції, які вони будують у багатьох. Вони не тільки в тих країнах, які я назвав, там Туреччина та Угорщина будують атомні станції, а й в інших точках світу. Оце був би достатньо <coughs> сильний удар хоча б для початку. Тут і не припиняється експорт готової, тобто експорт урану в розвинуті країни, і при цьому їм просто показують, що ніяких ви не добудуєте просто ці станції. Ну, умовно кажучи, ви можете теоретично за свої гроші добудувати, так? Ось, а питання в тому, що їх просто в дію не ведуть. МАГАТЕ не видасть ліцензію.
<clears throat> Це потужні інструменти, мені здається, тиску, якими володіє світ, але чомусь <clears throat> поки їх не поспішають застосовувати. Як думаєте, чому?
Ну, МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ як знаходиться під впливом росіян, там заступник цього голови МАГАТЕ, він росіянин, так? Ну, дивіться, так складається, що в МАГАТЕ якраз присутні ті країни, які володіють в тому числі оцими ядерними технологіями, так? І, звичайно, що є вплив і Росії, і Китаю в тому числі, які, знаєте, так, він стоїть осторонь цього, але не дає можливості застосувати, ну, фактично вони паралізували всі міжнародні структури, там, як і ООН, які перетворилися просто вже в посміховиська, так, як і інші світові структури, в тому числі МАГАТЕ.
Що ж, будемо стежити за тим, як будуть розвиватись події, але не забуваємо, що Російська Федерація слабне, всі це відчувають, але поки в неї залишаються в руках такі інструменти, які дуже сильно можуть ще нашкодити. На це треба зважати поки що, поки ці інструменти з рук росіянам не вибили.
Пане Тарасе, от, можливо, насамкінець ваш короткий прогноз на найближчі кілька тижнів, чи ми будемо далі бачити якісь спроби дестабілізації?
Ну, подивимось. Тут же ж питання, з чим, чи поїде Росія, з чим поїде Росія на саміт двадцятки, так? Чи поїде сам Путін на двадцятку, так? Скоріш за все, Путін не поїде. Поїде або Мішустін, який є прем'єр-міністром, або хтось інший. Від Росії не виключено, що знову Лавров поїде його замінювати Путіна. Ось, ну, поки що я не бачу, як Росія може вже такі глобальні інструментарії використати, тим більш, коли їх так публічно принизила вже Туреччина, показуючи свою силу. Тобто Туреччина, яка є регіональною все ж таки державою, фактично змусила Росію погодитись з тими умовами, які і їй ставить в ті рамки, які їй ставить Україна, і Туреччина, яка тут допомагає.
Дякую вам за цю розмову. Відпускаємо вас. Гарного вам вечора. Будьте в безпеці.
Дякую.